Є пропозиція. Сьогодні є е, удосконалість того, що утримати на якісь пару місяців цього дитячого садочка.
Нема.
Чого?
Немає.
Все, значить, можна лізти туди, все
Ну чому нема?
Тобто, яка, дивіться, можна?
розкладати, розкладати.
У нас, у нас уже додаткових коштів немає.
Дивіться, можна я скажу одну річ? Якщо ми говоримо немає, які шляхи вирішення? двадцять тисяч, тридцять. Якщо ціна питання тридцять тисяч, почнемо вже не збирати. І до кінця, і до кінця місяця ми зберемо тридцять тисяч.
Давайте так. Давайте так. Це стоїть по одному конкретно закриттю дитячого садочка? Чи по всім?
Давайте, ну.
У нас на
Де ще закриваються?
Дивіться.
Ну, а де ваші мамі? Значить, ваші мами розкладали, нема нічого.
Шановні депутати, скажіть мені, будь ласка, ще одну річ, вирішіть для мене. Скажіть мені, будь ласка, де ми наповнимо доходну частину для того, щоб дати вашим діткам?
Ми вложили стільки грошей туди свої. Я ніде не планую. У мене чоловік, тому що мене скоротили, у мене троє дітей. Для чого я робила туди ремонт, щоб ви його зараз закрили? Ну для чого? Я лучше ті гроші мої діти прокормилися б два лишніх місяця і все.
Нічим не поможе.
Ну нічим не поможете, значить давайте будемо допоможете нам і будемо писати далі. Якщо ви не можете,
Хорошо.
Пишіть, це ваше право.
Тетяна Миколаївна.
то ви нам допоможете ставки на Бога.
Два працівника, які треба фінансувати, так? Я на два місяці перші беру їх на своє утримання.
А далі що?
Почекайте, за два місяці. Вставайте, шановні. Ні, ви знімайте. Ми будемо вместе з вами відповідати перед всім народом, тому що, тому що сьогодні починалося з одного.
Ви вже взяли?
Спочатку закриємо дитячі школи до чотирьох років, потім закриємо дитячі садочки, потім викопаємо бурштин, потім виріжемо ліс, а потім скажемо всім: поцілуйте, до свидання.
Нам вже в селі таке кажуть, поцілуйте, до свидання.
То, то я вам скажу так, то я вам скажу так, що давайте вставайте, включайте людям.
Ні.
Взяли на обов'язок, молодець, все.
Я, я рахую одне, якщо я беру комсомольця, наприклад, я депутат е, районної ради, він буде співпрацювати зі мною, я беру працівників на два...
О, нормально, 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 нормально,
Подожди, то що які функції будете виконувати ви тут, скажіть мені, пожалуйста.
Дальше, всі в течение двох місяців, що ви будете?
нормально.
Скажіть, які функції?
Ви така, ви така сама влада, як і всі.
Я сьогодні, мені дзвонять тишина, онкобольна, треба допомогти, я розумію, всю жизнь будуть казати, що вокер злодій, я це теж розумію. Функції, функції голови адміністрації, голови якому буде довіряти сьогодні районної ради, не треба сидіти у креслі і думати про одне, що ми тільки будемо рішати так, як ми хочемо. От сидить народ, з ним треба рахуватися, з ним треба
У нас велике село, садочок у нас
Вам
читатися.
немає.
сказано конкретно, шукайте надходження, платіть ви особисто податки так само. Тоді будуть в місцевому, місцевому, місцевому рівні будуть податки.
Шановний мой дорогенький голова адміністрації, я вам скажу свій рівень, що Бог дав би, щоб ви поплатили, скільки я плачу сьогодні, так?
О!
Мені позавчора зробили операцію, а я сьогодні вже на роботі, доказую, які податки, а ви мені ще кажете, податки платіть, а ви скажіть, що ви за год, шановні, зробили сьогодні у цьому районі?
Ото й робіть так, ото й робіть, отак і робіть, отак і робіть.
Ваше слово одне то єдине, знаєте яке?
Отак і робіть правильно.
Закрить, перекрить і сказати до свидання.
Більше ні, я говорила до цього.
От і все. І ви відповідаєте за свої слова. Я вас попросив би так.
Отвечаю,
І поки що вам не дали, отут на місці зараз я відповідаю особисто, поки вам не дали довіру ці депутати, які проголосують.
Ви за це вже мені двадцять разів говорили.
Я вам отвечаю ще раз, ви повинні казати народу прямо в вічі і ваші інтереси
двадцять разів говорили.
Якщо не справляєтеся зі своїми обов'язками, значить, треба уходити.
представляти в області, ваші інтереси сьогодні їхати в адміністрацію президента, казати адміністрації президента, що твориться в районі така чепуха. Ви що, не бачите цього чи що? Ви прекрасно це бачите.
Ви є депутат, але ви не розумієте.
Понимаете, що ні? А ви, ви робите так на слава. Ви платіть податки, принесіть мені поїсти, скажіть, що я хороший, я голова адміністрації, получаю деньги. Дайте квитки, а не мені давайте квитки.
Я вам даю відповідь. Ви депутат, шукайте резерви.
Я не, я депутат, я сказав, що я на два місяці беру на поруки два працівника і на сьогоднішній день я плачу в Болярки, я плачу в Заборочі сьогодні, фінансую поваров, які варять дітям їсти, щоб ви знали, до вашого відома.
Правильно. Шукайте на адміністрацію, шукайте резерви. Нормально. Молодець, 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 молодець. Молодець. Оце депутат, депутат, це депутат, молодець.
А ви, може, цього і не знаєте. То ви відповідаєте за ті стосунки так, як треба.
Молодець.
Поки не сформований бюджет, поки це лише на словах, ми повинні оці проблеми вже обговорювати, оприлюднювати. Василь Іванович, ну це ну, для вас і там і прохання, і зауваження, і пропозиція.
Але ми не почуємо Василя Івановича подальших дій після.
Будь-які. Дійсно. Да. Але якщо ми правильно, а якщо не, не почуємо, не побачимо, то будемо приймати рішення щодо зміни керівництва району і візьмемо на себе роботу.
Ну, ми хочемо почути, що вони нам скажуть на протязі двох місяців, що він.
Дякую.
Я хочу сказати вам, що ви сьогодні не говорили, ситуація така в районі. Всі поголовно е, групи короткотривалого перебування закриваються в зв'язку з недостатнім фінансуванням. Послухайте, я про що хочу сказати.
Ну дайте
Садочкам, діючим садочкам дали кошти кому сорок п'ять, кому п'ятдесят відсотків від потреби. І якщо сьогодні, маючи помічника народного депутата Решонкова в залі, ми не звернемося до депутата і в п'ятницю будуть приймати бюджет України, то що ми тут робили, що ми в березні прийдемо?
Є замісники, а
Я пропоную є собрати всіх, де закривають в цьому залі, запросити депутата Верховної Ради і прийняти рішення, щоб він звернувся у Верховній Раді. Дякую.
раз Василь Іванович не може дошкільних, значить, хай нам робить продовжену дію садочка. У нас є, у нас кількість діток у нас вистачає. Ми хочемо, щоб у нас був нормальний садочок, а не зробити на чотири години і де закривати.
Комсомольськ при формуванні бюджету ми давали тридцять три тисячі двісті п'ятдесят. При тому, що Комсомольська сільська рада, послухайте мене, Комсомольська сільська рада направила шістдесят шість тисяч своїх грошей, і в їх на сьогоднішній день дев'яносто дев'ять тисяч шістсот п'ятдесят.
Це на, це на місяць? Зачекайте, зачекайте.
Тому я сьогодні говорю, що кожна громада повинна думати за виконання і вишукувати резерви виконання доходів. Ми дали тільки тридцять три тисячі, а шістдесят шість тисяч знайшла громада.
Дивіться.